Три закона стосунків. Це головні помилки, які жінки постійно роблять у стосунках, і тому їм важко реалізувати свій потенціал у відносинах, створити класні, кайфові, люблячі стосунки. Давайте прямо зараз їх розберемо. Перед тим, як розпочнемо, в описі там є безкоштовний класний бонус, тест на самооцінку, щоб ви дізналися, чому проявляється ваша невпевненість і що з нею робити. В описі зможете забрати. Це як подаруночок. Також запрошую ставити лайк, підписуватися на канал, хто новенький. Окей? Окей. А якщо ви будете робити ці три помилки, ви з дуже великою ймовірністю залишитесь одна. Дуже велика ймовірність. Давайте їх розберемо. Закон номер один. Він звучить так. Не гадайте на кохання. Ще раз. Не гадайте на кохання. Навіть багато віршів, пісень, да, от на цю тематику зроблені дуже класно. Про що це? А ви коли зустрічаєте класного хлопця, клас, класного чоловіка, ви одразу прибігаєте додому, берете там, так, в Instagram треба подивитися, що він мені підходить, не підходить, до подружки позвонили, слухай, там подружка нумеролог, слухай, він там народився такого, ну подивися, ну подивись, сумісність по іменах, по гороскопу, і ви починаєте, до, до, до подруги дзвоните, така, так, а ну давай на кавовій гущі подивимося, що мій, не мій, мій, не мій. Що ви робите? Ви гадаєте, буде він з вами чи не буде він з вами. В принципі, процес цікавий, захоплюючий, емоційний. І ми любимо різні такі штучки. Це окей, да, нас вони затягують. Це така наша гра мозку. Але тут є проблемки. Які проблемки? Давайте я вам зараз чітко скажу, щоб ви розуміли, яку ціну ви за це платите. Значить, перше, якщо ви починаєте гадати на цього хлопця там, після першого побачення чи після там, місяця знайомства, це означає, що ви на цього мужчинчика включились. І включились, залипли, підсіли, підвисли. Все, вас затягнуло вже в ту сторону. А це означає, що готуйтесь до е, бесіди з психологом, складайте гроші, <laughs> як казала моя одна клієнтка. Да? Дивіться, про що це? Це означає, що е, перше враження чоловік на вас створив класне. Тобто він молодець, він красава, він вас в себе закохав. Він знає, як це зробити, він вміє себе подати. А ви залипли, ви підвисли там. Да? І ви такі, ой, який класний хлопчик, ой, який мужчинчик, я точно, точно, точно хочу бути з ним. І вся історія заїлася всередині, і ви вже підвисли на нього. А, другий момент, чим це небезпечно. Дивіться, в стосунках завжди хтось любить більше, хтось любить менше. Не так, що цей не любить, а цей повністю. Ні, там буквально на капельку. Ну, тобто, так, так влаштована якби модель, тобто на один відсоток хтось любить більше, хтось любить менше. І оцей от баланс, хто в кого більше закоханий, він постійно міняється, він змінюється. Да? І ми його якби регулюємо, впливаємо, пробуємо, керуємо цей момент. І для довгострокових стосунків, наприклад, ви плануєте сім'ю там на рік, на три, на п'ять, на десять, Для довгострокових стосунків краще, щоб чоловік любив жінку на один відсоток більше. Чому? Тому що в такому випадку чоловік буде активну позицію приймати. Він буде вас запрошувати, він буде про вас турбуватися, він буде а, запрошувати вас на побачення, він буде робити освічення, він буде приймати активну позицію в сім'ї. Ви ж такого чоловіка хочете всі, да? Тому він має на одну позицію, на, один, на одну капелечку, маленьку капелечку, більше бути у вас закоханий. Тому, коли ви в його залипаєте, ви стаєте більше закохані в нього, і ви вже, ну, ви вже не керуєте ситуацією. Тому це дуже важливе правило. В довгострокових стосунках краще, щоб чоловік любив на одну капельку більше. І тому, коли ви починаєте гадати на кохання, ви це правило що? Порушуєте. Він має бігати і гадати. Розумієте? Ось в цьому концепція, в цьому ідея. Окей? Це був перший закон, рухаємося далі. Коротко познайомимося, хто перший раз на каналі. Мене звати Андрій Мельник, я психолог, в мене своя індивідуальна практика. Можете до мене приходити, записуватися, працювати як в терапевтичному процесі, і в коучинговому процесі. Багато жінок, які хочуть розібратися з стосунками, да, приходять до мене, звертаються, ми з цим працюємо, своєю самоцінністю. А, і також в мене є класний онлайн великий такий курс, не курс, а проект «Фундамент самооцінки». В описі відео побачите теми, там про впевненість, про самооцінку, про харизму, про енергетику, про пошук стосунків, хто хоче вийти заміж. Все це є внизу, переходьте, можете дивитися. Так, і переходимо до другого закону. Другий закон звучить так. Щастя любить тишу. Повторюю ще раз. Щастя любить тишу. Подумайте. Значить, справа в чому? Не в тому, що не можна там розповідати, кричати всім підряд. Але справа в тому, що ви не розумієте, яку ціну, які наслідки будуть за тим, як ви порушуєте це правило. Давайте це обговоримо. Тобто це прикольно говорити про своє щастя, да, розказати, але наслідки, давайте ви дізнаєтеся, потім вже приймете для себе рішення. Значить, всі любовні справи, всі справи про стосунки між чоловіком і жінкою не потрібно обговорювати з близькими, посторонніми або далекими знайомими або друзями. З мамою, з подругою, з колегою, з тіткою, з бабусею, з сусідом. Не потрібно. Чому? Тому що коли ви це робите, ви цю людину втягуєте в свої стосунки. Я вам зараз дам одну просту метафору, яку ви запам'ятаєте на все життя. От уявіть спальню, там є ліжко, ви собі лежите своїм партнером, займаєтеся коханням, і тут поряд з вами свічку тримає мама, а з другої сторони, що ваша подружка. Коли ви їм розповідаєте про свої стосунки, ви пускаєте їх до себе в ліжко. От уявіть таку метафору, да, вони стоять і дивляться. І це в реальності виглядає саме так.
Тому перестаньте пускати в ліжко, в лапках, стосунки інших людей навколо. Да? А як це відбувається? Ви ж розумієте, що ви зустріли класного хлопця, або там посварилися вже з ним. І ви що? Ви вже всіх хочете кричати про це, тому що всередині емоції, хочеться поділитися. Да, вийшли там кофе попити. Ой, я такого хлопчика зустріла. Ви вже всім розпатякали, вже всім розтеревенили, що ось який він у мене класний. І що відбувається? В вашому ліжку вже не ви і ваш хлопець, а ви ваш хлопець і ваша подруга, ваша мама і всі інші. Да, дивіться, і вони вам починають давати різні поради. Вони вам починають розказувати щось там, як там, що там має бути, і це починається повний кіпіш. Не треба, не робіть цього, будь ласка. Чому? Тому що вони вам понадають різні поради, але вони їх будуть давати з очікуванням своєї вигоди або щоб не завдати шкоду. Вони не будуть об'єктивними поряд з вами. Тому рекомендація дуже проста. Щастя любить тишину, ні з ким там не радимось. А якщо ви хочете взяти пораду, то запитайте людину, яка в тому спеціалізується, людину, яка в тому розбирається. Якщо я хочу вилікувати зуби, я йду, питаюся стоматолога, одного, другого, третього. Плачу за це кошти, і він мені зробить класно. Розумієте, в чому питання? Е, так само і в стосунках. Дивіться, якщо зараз, щоб так, знаєте, не подумали, що типу, ой, тільки за гроші, тільки за гроші. Друзі, це має платитися. Якщо немає ціни, зверніться до священика, зверніться до пастора, в залежності від вашого світогляду, від вашої релігійної концепції. Зверніться, завжди є людина незалежна, яка збоку може порадити, послухати, підтримати вас. В нашому випадку це психологія. Зможете до мене як до психолога, або до свого знайти. Порадьтеся, краще прийдіть, запитайте, що це, дайте кошти експерту, людину, яка в цьому розбирається. Послухайте і зробіть свої висновки. Дивіться, навчіться, будь ласка, платити за знання, навчіться це робити. Почніть віддавати, і вам так само прийде. Тому що, дивіться, ви хочете що? Ви ж хочете продешевити, да? Ви ж хочете безкоштовно в мами, в подружки пораду взяти. Дивіться, беріть, все окей. Але тут перевірочна техніка. Якщо ви подругу запитуєте пораду або маму, зразу подивіться, які в неї стосунки. Тобто, якщо вона щаслива у своїх відносинах, в неї все окей, супер, питайтесь. Якщо в неї там шикарний результат в стосунках, щаслива, навіть якщо вона там була розлучена, одружилася ще раз, ну от на сьогоднішній день вона прям щаслива, тоді слухайте те, що вона говорить. Хочете заробити багато грошей, спитайте людину, яка вже заробила багато грошей, можете взяти там пораду. Ні, до консультанта по фінансам і закривайте собі це питання. Да, тобто не продешевіть з порадою, бо потім дорожче ви набагато заплатите. Тому це другий закон. Щастя любить тишу. Нікого не пускайте в ліжко, да, і питайтеся людей, які компетентні в тих питаннях. Окей? Окей. Добре, йдемо далі.
А, третій, третій дуже цікавий закон. Перед тим, як я скажу третій, запрошую на канал підписатися, тому що я там по статистиці дивлюся, половина людей дивляться без підписки, але я буду радий бачити вас в підписниках і сповіщення також вмикайте, підтримуйте україномовний контент своїм лайком і коментарем. Я оці всі фішки, про які я говорю, я їх беру з ваших коментарів, тому на найкращі коментарі буду знімати відоски. У вас є шанс, у вас є можливість. Окей? Третє. Третій закон. Це інвестиція енергії. Звучить складно, але зараз поясню. Куди ви інвестуєте свою енергію, свою увагу? А в чому тут помилка? Жінки приходять до мене і кажуть: Андрій, на всіх жінок чоловіків не хватить, подивися, їх так вже немає, так вже всіх порозбирали. Да, на одного чоловіка три ТЦКшника і два поліцейських. А, кінець, все, нема, нема чоловіків. Да? І я ні в якому разі зараз не обесцінюю всі ті речі, які відбуваються. Просто зрозумійте правильно, жінки, які приходять до мене займатися собою, в першу чергу треба навчитися думати про себе. Дивіться, ви ж приходите до мене, ви проходите в мене курси, проходите навчання, проходите інших авторів. І що? Ви ж робите це для чого? Для того, щоб самим, самим собі розібратися з вашими питаннями. І це важливо зробити. Да? Не думайте за всіх. Почніть думати в першу чергу за себе. Станьте ви щасливі. Тоді ви можете зробити цей світ щасливішим. Да? І в цьому плані на всіх чоловіків не хватить. Слухайте, ну, контрольне питання вам в голову, просто тако вдруг, вистріл, слухайте уважно. Вам треба всіх чоловіків? Вам треба одного, одного свого. Одного свого чоловіка. На планеті вісім мільярдів людей. Серед них точно є ваш, той, який вам підійде. Вам одного треба. Не всіх. Одного. Нормального, класного, який підійде, з яким ви будете щасливі. Тому оцей от базар на всіх не хватить, ажіотаж, да, ой, сахар дорожає, треба два мішка додому привезти. Ну, слухайте, з мужиками не так. Вам одного треба на все життя. Ну, не знаєте, максимум два, <laughs> ну, три, все. Вам не треба більше. Це не цукор, що в чай кидаєте по три ложки кожен день, окей? Викидайте цю штучку з голови. Да? І що тут робиться? Інвестуєте енергію не в себе, не в свої інтереси, а інвестуєте енергію всіх жінок навколо. Так само буває, там до мене на курси приходять там дві подруги, і одна подруга так сильно переживає за другу, щоб та вийшла заміж, да, бистренько, що вона за себе не думає. Дивіться, інвестуйте енергію спочатку в себе, себе зробимо щасливими, потім робимо щасливим інших людей. Тобто ви приходите працювати над собою, тому енергію інвестуємо в себе, думаю, в першу чергу за себе. Да, не розмінюйтесь, нічого такого не робіть. Окей? Оце третє правило, дуже важливе правило, тому що, да, а є ще, а є ще теж приклад, вам розкажу. Е, є ще дівчата, які там, мама не одружена в неї, вона ще мамі жениха шукає. Спочатку, да, тобто дивіться, і це не відбувається спеціально, це відбувається отак, несвідомо. Ви реальності шукаєте всім жениха, а потім собі.
Угу. Подумайте про це. Це дуже важливе правило. Інколи воно прям, прям критично працює. Окей, на цьому будемо завершувати. Значить, підтримую україномовний контент. На YouTube відео виходить раз в тиждень. Орієнтовно четвер-п'ятниця завжди. Да? Тому підписуйтесь на канал. На каналі купа класного, крутішого, крутішого контенту. Да, і буде ще більше. Тому запрошую і буду радий з вами товаришувати. До нових зустрічей.